Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Golden Fish. Я знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні майже кінець лютого. У нас була досить коротка зима, яка дала нам можливість порибалити добре спінінгом. Вже в січні ми відкривали сезон спінінгом, відловили судачком непоганим. Потім трішки половили з льоду на віпчики. І зараз, як то кажуть, друге відкриття. Момент, який ти довго чекав. Протягом місяця спінінгом не ловили, все було замерзше. І ось перший цей вихід за місяць зі спінінгом в руках. Круті емоції, тому хочеться скоріше все розпочати і зловити сьогодні рибу. Перше відкриття було в мене десь кіловим судачком. Сподіваюся, що сьогодні ми зловимо хорошу рибину. Всім вам приємного перегляду, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал. Я беру комплект і розпочинаю. По комплектику у нас сьогодні Black Sunчик до дванадцяти, Twin Power дві тисячі п'ятсот і нуль чотири ниточка. Розпочинати буду я з мандули. Зараз тільки я знайду місце, де зручно стати. І розпочнемо. Мандула і десять грам дропшот. Боковий вітерець. Сьогодні буде сильний вітер, але поки він незначний. Переходимо на іншу точку, поки у нас лише три обірваних мандули і покльовок нуль. Успішна перша точка. Зараз вже на підході до іншої. Стаємо і продовжуємо рибалочку. Ммм, хороша проводка. Мандулки четвертої немає. Ой, оце ця чорна застібка очкова, гюрзовська. Вона в мене одна в коробці завалялася, а це повна шляпа. Найкращі застібки Дніпро свинець. Це хуйня. Не купляй, дивіться, вона ж розгинається просто вообще. Я, я знав, що вона така галіма, і на що я її поставив, я не знаю. Рішив дорвати її вже. Хороший початок. І, друзі, перший судачок у нас.
Зараз будемо брати. І досить непоганий судачок. Працює у нас Кейтеч три дюйма і рожева чебурашка Дніпросвинець шість грам. Ось таку красу компанія Дніпросвинець надала моїм найкращим підписникам. Всі розміри мандулок в дуже правильному кольорі, на який я сьогодні сподіваюся, що половлю він класний, я в нього вірю. Також це флюрокарбончик, застібки і фірмова наліпка. Ось такі призи. Сьогодні ви будете боротися за них. Сьогодні я зловлю рибу залікову, зважу її, ви відгадаєте вагу і заберете. Ну, приз просто клас. Я, я, я би прийняв участь в такому конкурсі, тому сподіваюся, що ви також з задоволенням приймете в ньому участь. Тому, друзі, поїхали рибалити і ловити для вас залікову рибу. Ось такий красавчик. Хто дивився попереднє відео, пам'ятає, що я говорив, що у мене є призи, але з льоду мені не вдалося зловити гарного судачка, тому я відразу зараз цього судачка зважу і ми запускаємо конкурс. Умови конкурсу максимально прості. Відгадати вагу судачка, поставити відео лайк, підписатись на YouTube і підтримати підпискою Дніпросвинець. Компанія, яка надала нам дуже чудові призи. п'ять мандул, флюрокарбончик, застібки. Силочку я на них залишаю, підписка на них, підписка на нас, лайк, любий коментар з вагою риби. І хто перший відгадає, той забере собі ці чудові призи. Давай. Продовжуємо рибалочку. Так, секрет був простий. Беремо чотири мандули найволостіших Дніпросвинець, викидаємо воду, потім ставимо силікон і все. Судак приманився на мандулу і добрав на резину. Записуємо. А, а ще сьогодні я обірвав свого нового супершнура шістдесят метрів. Зробив виброс на десяти грамах. І він в мене лоп в руці. Отак почався ранок. <laughs> І через півгодинки судачок е- трошки підняв настрій.
Ось така сьогодні непруха в нас була. Але класно, що буде конкурс, це саме головне, я вже вам давно хотів розіграти. Ще в минулому відео хотів роздати вам призів, але була в мене непроста задача. Нова водойма і віби, зима — це важко ловити щось хороше. І так, зорієнтувався і вдалося знайти судачка. Половив маленький, зловив сім штучок і відзняв відео. Правда, відео з вібами не зайшло, переглядів взагалі немає. Уже все розтається, зима нікому не цікава. Але сама по собі рибалка на віби дуже цікава. Рекомендую вам спробувати. Ну, це ні з чим не зрівняється. Так, друзі, у нас третя постановочка. Попереду ще дві. Дві точки ми пройшли. З цікавого у нас одна покльовочка. І вісім обірваних. А, дев'ять обірваних приманок. В тому числі чотири мандули. Велика кількість зачепів. Я вже не витримав і перейшов на офсетний гачок, який мене також не спасе. Я вже ризикую реалізацією, аби хоч трішки зменшити шанс обриву. Так, четверта постановочка. Дуже багато впало води. Ось тут була вода раніше, в січні місяці. Зараз вода ось тут, тут добрих два метри від берега вода просто одійшла. Можливо, сьогоднішній поганий кльов причетний до цього. Не знаю навіть. Вчора хлопці тут половили непогано. Позавчора не клювало взагалі. Сьогодні поки одна покльовка. І попереду ще одна постановка. Крайня п'ята. І все. Судачила.
О, непоганий. Ух ти, чуть не вернувся. Оцей хороший, друзі, судак. Цей хороший судак. Опа. Такі треба конкурси робити. Мандулка Дніпро свинець, тропшо десять грам. І гарний екземпляр. Продовжуємо рибалочку. Сьогодні мандулка та, яку ми для вас розіграли, ще раз довела, що вона дуже крута. Тому я ще раз бажаю вам всім успіху. На жаль, не можу зробити всіх переможцями. Переможець буде лише один. І забере п'ять чудових мандулок Дніпро свинець. І відразу флюрчик. Все, все готово для рибалочки. Флюрчик, застібки, мандулки. І відразу на рибалку. Просто шикардос. Так, у мене з десяти мандул залишилось не три, а чотири. Ще є в мене Німеччина. Україна, Німеччина. Партнери. Ось так погриз судачок. Сподобалось йому. Спробуємо ще Німеччину поставити. Україна. Ікс ель, ще в воді навіть не була. Елечка і Есочка. Ще цей покидаємо зараз. Можливо, доберемо третього. Було б чудове завершення рибалки. Хотів сказати дня, а <laughs> до дня кінця ще далеко. Зараз тільки дві години. Уф, ти шо? Була третя покльовка. А можливо, була багрьонка якась. Навіть не знаю. Потрібно буде передивитися відео. Але з такою хвилею то можна нічого не зрозуміти. Не знаю.
Є. Непогані ривки. Да, хороший судак. Опа. Есть. Хороший судачок. Ще один чудовий розмір. Він говорить, що німців я не хочу. Давай нам Україну. І я буду клювати. Просто шикардос. Все, колеги рибалки, будемо відправлятися додому. Сьогодні класна рибалочка, три рибки, три покльовки, реалізація сто відсотків, чисто на досвіді спрацьована. Мега задоволений. Мега задоволений тим, що розіграв для вас класні призи. Я думаю, ви задоволені від таких призів. Компанія Дніпросвинець нам надала гостинчик для моїх підписників. Тому приймайте участь, всім бажаю перемоги, а я відправляюсь додому. Риби вдосталь. Ціль рибалки – це розіграти призи. Ціль рибалки – це не навалити десять судаків. Зараз тільки дві години, ще три години можна рибалити сміливо, але мені вистачить. Я буду їхати додому. Сьогодні одненького судачка запакував. У мене був заказ. Рідкі кадри, я запаковую рибу, таке також буває. Е, ще два теж хорошого розміру випустили. І з посмішкою на обличчі відправляємося додому. Ставте лайк, друзі, цьому відео, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі на каналі Golden Fish.